Шановні десяти, сьогодні погода зробила нам такі випробування. Ви бачите, що у нас відбувається. Ну, всі читаєте інтернет, всі маєте інформацію, що майже за 7 годин випала двохмісячна норма випадів Одесі. Що стосується питань, як працюю від наша рівніва каналізація, я скажу, що недень не розрахована вона на такі опади. На жаль, ми прислухались до нас і водії, і всі виїхали кому потрібно, кому не потрібно, всі виїхали на вулиці. Хоча ми попередили всіх, що сьогодні буде і є такі попередження, що буде така стихія. Ну що зараз? Маємо ситуацію дуже складну, але контрольовану. Ми бачили, що всі наші комунальники працювали, працюють і зараз працюють, щоб вранці ви змогли. Доїхати до своєї роботи, тому працюють працюють працює наші комунальні служби, працюють наші транспортники, працюють всі, всі наші підрозділи знаходяться сьогодні в аварійному режимі і працюють для того, щоб забезпечити життєдіяльність міста. Я дякую представникам ДТК. Вони сьогодні, як завжди, були всі на місці, працювали, відпрацьовували швидко, відпрацьовували для того, щоб наладити електропостачання в місці. Я дякую всім нашим партнерам Одесгазу і Фоксводоканалу, всім без виключення ті, хто сьогодні працювали, особлива вдячність нашим підрозділам ДСНС, які сьогодні рятували людей, які сьогодні витягували автівки. Це дійсно була командна робота, яку ми з вами робили і робимо. Багато постраждало у нас, багато. Підвалів, в тому числі і пункти незглавності, які знаходяться в наших підвалах, де е, затоплені деякі е, школи, підвальні приміщення і укриття зараз, саме зараз, вночі, ми працюємо на тому, на, для того, щоб впожа швидше провести їх до робочого стану, щоб якщо у випадку тривої, ви могли достатися і в тому числі, і в наших укриттів. Тільки що пройшла інформація, що є у нас і загиблих. Я, я загибла людина, зараз працюють наші слідчі органи і, і, і з'ясовують причину, чому це сталося? Чому це сталося? Ви бачите, що менше, ніж за годину практично в таких напрямках вже спали опади. Це дійсно свідчить у тому, що наша лівньова каналізація вона спроможна пропустити, але не таку кількість води. Давайте будемо єднатись. Тому що, коли ми разом, ми сильніше, коли ми разом легше нам пройти всі випробування: і військове, і війну, і в тому числі природне лихо. Дякую всім. Працюємо далі. Ми всі на місцях.